Василь Гіді – фермер з 30-літнім стажем з Великої Доброні, що на Ужгородщині. Вирощує у теплицях площею 20 сотин, здебільшого перець.
Это лотта от фирмы задня голландского фирма, соседнем хаски. Тут белый, а тут такого салатового цвета. Каждый год можно снимать такой нормальный урожай, на котором можно как-нибудь прожить. Это добавок до зарплаты.
Фермер каже, у господарстві робота ніколи не закінчується. У кожну пору свої завдання. Працюють удвох з дружиною. Після збору останнього врожаю глибокою осінню, перед першими заморозками, миють і прибирають теплиці, а також ґрунт та починають підготовку до наступного сезону. У січні вже висівають редиску, а перший урожай збирають в березні, другий – в кінці квітня. Далі висаджують розсаду перців. Перша партія дозріває до 10 липня орієнтовно. На полі вирощують пшеницю та кукурудзу.
На квадратный метр, значит, из редиски можно убирать примерно 400 килограмм, если он хорошо созревает, 400 килограмм сотин, а цена неизвестна. Цена колебается от, как в этом сезоне, от 18 до 40. Интересно было, сначала было 18, потом поскочил до 40. Перец на квадратный метр сажаем 4,5 штук рассады. А десь 13 килограмм с квадратного метра.
50 гривень за кіло перцю на початку сезону, а потім 15-20 гривень дають гуртові покупці. Приїжджають до господарства і забирають ранню городину. Далі продають по всій Україні. Урожай залежить від багатьох факторів, проте найголовніший – погода. Цьогорічні весняні заморозки наробили біди закарпатським фермерам.
Когда начали мерить температуру, суточную температуру, такого холодного мая еще не было. Примерно на 2 и 2,5 градуса ниже, как обычно, средняя температура. 12 мая ударил мороз даже не один ночь. Было у нас 4-4,5 мороза. Тут теплица под прикрытием еще более-менее. Перец, на перце видно было, что не замерз, но сильно простудился. Имею в виду, что он пожелтел и хотя бы 2-3 недели надо было, пока вот эти симптомы прошли. Покрывали еще агроволокном. То есть не было подвязано, покрывало агроволокном. Это еще неизвестно, бо самый ранний урожай тогда было уже убрано. Но, значит, под прикрытием еще более-менее можно было спасти. Но в такое время, около 12 Мая то уже, если кто-нибудь начал, тогда уже мог высаживать рассаду и на открытый грунт. Имею в виду хотя бы помидоры и некоторые даже арбуз уже высаживали на несколько гектаров. Там полностью пропал. Полностью пропал. Капусту как-нибудь выжили, так сказать, перезимовали вот этот холод. Но такие чувствительные к морозу культуры, как перец или помидоры, или сахарная кукуруза, то уже в такое время всегда высаживают люди на несколько десятки сотен даже гектаров. Кто не имел, не прикрывал агроволокном, или не успел, или из-за лентяйности, или вообще не имел рабочую силу, или лен, то есть пленку такую, агроволокно, тому пропал.
Постраждала і рання картопля. У Великодобронській громаді багато фермерів її вирощують, проте цьогоріч врожаю не буде.
Наше село занимается уже не один десятилетие с ранней картошкой. То есть молодая картошка, как у нас называется, или в теплице, или на открытый грунт в огороде, или некоторые даже на поле там высаживали уже картошку. Около 1 марта была такая хорошая погода была, начали высаживать. Обычно первый урожай на 8-9 недель. Так что примерно на конец апреля уже, в начале мая уже некоторые могли бы убрать из теплицы, а которые на открытом грунте, то замерз. Замерз аж до земли. Так что с открытого грунта нормального хорошего урожая молодой картошки не будет.
Така ж доля і полуниці. Хто не накрив ягоди агроволокном, все померзло. Постраждали й фермери сусіднього села Чомонин, яке відоме тим, що тут вирощують ранні огірки у теплицях, які опалюються.
Село Чомонин в даний час займається сільською господарською. Мешканців у нас приписані 2300 чоловік, 60% села виїхало із-за війни. Дома осталися ті сім'ї, які мають хоч трошки заробітку із сільського господарства. Більшинство у нас займаються теплицями. Можна казати, то є єдиний доход в даний час.
Староста села теж з дружиною мають пів гектара теплиць. Добре знають, яка важка праця у господарстві.
Посев у нас був 16 січня. Ми посіяли і висадили розсаду в перших числах лютого. І дотепер ще Ще оборот у нас іде. Урожай збираємо тричі на тиждень: понеділок, середа, п'ятниця. І вже всі перекупщики настроюються, щоб приїжджати до нас забирати товар. Сільське господарство то є дуже-дуже затратне. Крім людського фактора, тут ще фактор природи, що нам морози, коли приходять, коли дуже ризикований фактор. Скільки можна заробити? Треба файно попрацювати, заробити можна, але ми свій труд якби не рахуємо. Всі лише видять, що тепличники розвиваються. Бо то, що треба вставати рано у 4 години і лягати у 12, то не рахує ніхто.
Андрій Бокшо каже, лише минулого тижня завершили опалювати теплиці.
Це такі додаткові розходи. Обично закінчуємо скоріше отоплення. На даний час ще морози були у 20-х числах травня. І це, звісно, б'є по кишеню, тому що треба купувати дрова, угля, чим топить. Но ціна ще держиться на огірок. Прошлий рік в такий час вже значно нижча була ціна. В даний час ще держиться. Це із-за погоди, тому що ті, які висадили без отоплення, ще лише тепер почали збирати урожай. Того року такий час ціна була 7 гривень, тепер ціна 25 гривень, в даний час ще, я не кажу, що стабільно держиться, але держиться. Слава Богу, що перекупщики з других областей до нас приїжджають. Качество нашої продукції переходить в будь-який регіон. Я це можу відверто сказати, що закарпатські овочі на вищому рівні і всі хочуть купувати закарпатські. Проблеми у нас із продажу продукції нема.
Попит на закарпатські овочі чималий, гуртові покупці та два консервні заводи краю у Виноградові та Ракошині. Відповідно, урожай, який врятували, коштує дорого. Звідси й високі ціни на ринках і у магазинах. Аналогічна ситуація цьогоріч із фруктами.
Площа плодово-ягідних насаджень поточного року по всіх категоріях господарств складає 13 300 гектарів, з яких, зокрема, черешня займає 350 гектарів, це 2,6% до загальної площі плодово-ягідних. Промисловим вирощуванням черешні в області займаються небагато суб'єктів з господарств, площа 15,8 гектарів, це від 0,1 гектара до 7,5 гектарів. Ми знаємо, що у квітні поточного року всю Україну накрила хвиля заморозків, і це було шкодочинним для вирощування хто займається вирощуванням садівництва. Звичайно, Закарпатська область, так і інші регіони, ми відчули цей вплив.
І першочергово шкодочинним були для кісточкових сільськогосподарських культур, зокрема черешня і вишня, що оцінюється втрата десь до 80% урожаю.
Через втрату врожаю завдяки заморозкам продають здебільшого імпорт, тому ціна на фрукти висока і буде триматися й далі, каже Сніжана Павлик.
Ці заморозки були шкодочинними для сільськогосподарських культур, як кісточкових, зерняткових, це черешня, вишня, яблуки, персики, абрикоси. Це в основному ці культури вони померзли. У цілому ми оцінюємо 62-65%, якщо брати загальну картину по всіх фруктових культурах.
Закарпатські фермери не здаються, рятують врожай як можуть, садять вдруге, шукають рішення, аби вижити і пристосуватися до реалій. Бо для тих, хто працює на землі, іншого вибору немає.